Що таке ефект Лінді? Ефект Лінді – це теорія, згідно з якою очікувана тривалість існування феномену прямо пропорційна того, що він існував до цього. Вперше цю закономірність виявили на Бродвеї, де постановки, що протримались на сцені 100 днів, найчастіше у майбутньому могли розраховувати на такий самий термін життя. У інвестиційній діяльності ефект Лінді – це, скажімо так, знак якості, тобто перевірено часом. Якщо перенести теорію з Бродвею на активи компаній, то ми отримаємо наступне. Чим довше живе компанія, тим вище шанси, що вона житиме і в майбутньому.
Більше корисного про блокчейн та заробіток на крипті ви можете знайти на нашому каналі. Посилання в описі.